Доброго дня, шановні друзі! Наша чергова зустріч музейних оповідок присвячена Володимиру Івановичу Косовському. Адже історія кожного народу невід'ємно пов'язана з долями людей, які в різні часи проживали на теренах нашої неньки України і самовіддано працювали і боролися за утвердження її свободи і незалежності. І саме таким громадянином, патріотом, полум'яним борцем і поетом, громадським діячем і був незабутній Володимир Іванович, якому 28 липня цього року виповнюється 100 років від дня народження. Не йшов ніколи я дорогою чужою, в брудному річищі проплив через життя, лишатися до старості самим собою була ідея і зміст мого життя. Ці слова Володимира Івановича, вони як найкраще підкреслюють його належність до тієї когорти патріотів України, які пронесли національну ідею через своє життя від буремної юності, через табори і поневіряння, але не втратили людської гідності і завжди залишалися людьми з нескореним духом. Свідченням пережитого та омріяного поетом стали публіцистичні і поетичні твори, які побачили світ у збірках «У терні колючому», «Я б сипав райські самоцвіти», «Як рвалися струни на кобзі», «Тризуб», «Дума дна й нічна». Його творчість, що довгий час не була відома широкому загалу, зараз відома і оцінена небайдужими читачами не лише в Україні, а й за її межами. Значну частину свого життя Володимир Іванович присвятив вивченню і пропагуванню діяльності відомого українського композитора-класика, педагога, музичного критика, диригента, протоієрея Української автокефальної православної церкви, занесеного невблаганною долею на початку минулого століття до села Веприк, який залишив нетлінний слід не лише в історії української музики, а й усього громадського та культурно-освітнього життя країни. Духовним батьком називав Володимир Іванович Кирила Григоровича. Про життя і творчу діяльність митця він дізнався від своєї мами Євгенії Саківни, яка була знайома з композитором, адже в юні роки співала у хорі, який організував Кирило Григорович по приїзді у Веприк. Із захопленням вона розповідала про Стеценка, який дуже швидко завоював серця небайдужих до пісні вепричан.
Першу свою експозицію, присвячену життю і творчості композитора, Володимир Іванович облаштував у Веприцькому фельдшерсько-акушерському пункті. А у 1969 році була відкрита кімната-музей при місцевому будинку культури, де ентузіаст 9 років пропрацював директором на громадських засадах. А у травні 1982 року, до сторіччя від дня народження Стеценка, на місці старої хати для музею була поставлена нова будівля, де Володимир Іванович був старшим науковим співробітником. Нелегкою то було справою в ті злощасні часи. Володимир Іванович у одному із листів писав: «Скільки моральних ляпасів отримав, як задумав створити на громадських засадах кімнату-музей, що стає моторошно, стільки отримав штурханів в душу від наших так названих патріотів-інтернаціоналістів». Без його звитяжної праці не було б музею, створенню якого Косовський присвятив себе без останку в постійній боротьбі з чинушами, рутинерами, які свідомо чи ні перешкоджали створенню цього культурного центру в селі. Також з ініціативи і завдяки повсякденній кропіткій праці невтомного ентузіаста у 1970 році на могилі композитора нарешті було встановлено пам'ятник. Бо дійсно, з того злощасного 1922 року, коли відійшла душа Стеценка в інші, можливо, кращі світи, цілих 34 роки на його могилі його тільки вітер свистав взимку, а влітку бавився довгою шовковою травою. Першим своєрідним пам'ятником на занедбаній могилі був березовий хрест, встановлений у 1943 році Володимиром Івановичем зі своїм другом фастівчанином, поетом Андрієм Кравцем-Кравченком. І тільки у 1956 році, врешті-решт, відбулося офіційне вшанування пам'яті славетного композитора з появою на могилі гранітної плити, і все це завдяки Володимиру Косовському. Він був невтомним пошуковцем і дослідником. Разом із лауреатом Державної премії України, народним художником, скульптором Іваном Макаровичем Гончарем вишукував зразки народного мистецтва, фольклору, етнографії. Працюючи завідувачем Веприцького фельдшерсько-акушерського пункту, устигав всюди, був членом Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, членом Спілки письменників України.
І, виконуючи заповітну мрію Стеценка про навчання сільських дітей музичної грамоти, сприяв відкриттю у Веприку філіалу Фастівської дитячої музичної школи. Часто відвідував шкільні освітні заклади Київщини з бесідами на патріотичну тематику, бо йому дуже боліло майбутнє України. Він гаряче прагнув, щоб підростаюче покоління знало і цінувало свою історію, традиції, любило і плекало рідну мову. Адже з любові до рідного краю, до матері землі починається людина. В наступних наших зустрічах ми продовжимо розповідь про Володимира Івановича Косовського і розповімо про тяжкий хрест, який йому прийшлося нести все своє життя.